Ну що ж, повторимо макіяж візажиста Оріфлейм Україна Роксолани. Нанесли базу і далі змішуємо тональний і рідкий бронзер. Змішуємо і наносимо на обличчя. Консилер. Обожнюю саме цей консилер. Далі наношу хайлайтер, наші універсальні тіні та рум'яна, новиночка бронзер. Припудрюємо обов'язково обличчя, де не наносили сухі продукти. І далі у нас вже тіні. Рідкими тінями малюю стрілочку. Далі по всьому рухомому повіку наші стік хайлайтер закріплюю сухими тінями і затемнюю зовнішній кутик. Далі промальовую стрілочку кремовими тінями. Ще раз для яскравості і підчищаю все консилером. Малюю стрілочку, просто ідеальний лайнер. Бачите, як гарно. Знову ж малюємо бровки цими ж тінями і фіксуємо їх гелем. Туш для неймовірного об'єму. Губи малюю олівцем для очей, чому би і ні, гарно його розтушовую і наношу помаду з ефектом збільшення губ. Далі трошки блиску на центр. І ось такий гарний макіяж у нас вийшов. Вдалося повторити?